Привіт! Ви на каналі МАТЕМАТИКА ЛЕГКО. Сьогодні працюємо з підручником для шостого класу МАТЕМАТИКА Мерзляк дві тисячі двадцять третій рік.
Номер дев'ятсот сорок. Складіть числовий вираз і обчисліть його значення. Починаємо. Перше. Умова. До суми чисел сім і мінус двадцять додати число вісімнадцять. Так і запишемо. До суми чисел, тобто сім додати мінус двадцять. Взяли це все в дужки, тому що нам до суми треба додати число вісімнадцять. Далі ви бачите, що ви маєте три доданки. Від перестановки доданків сума не змінюється, тому я хочу спочатку до семи додати вісімнадцять, а потім вже додати мінус двадцять. сім додати вісімнадцять буде двадцять п'ять. Додати мінус двадцять – це те саме, що двадцять п'ять мінус двадцять. І це дорівнює п'ять. Все. Наступне друге. До числа сім цілих дев'ять десятих додати суму чисел дві цілих одна десята і мінус десять. Отже, до числа сім цілих дев'ять десятих додати вираз. Тому пишу в дужках дві цілих одна десята плюс мінус десять. І ви бачите, що у нас три доданки. Я хочу спочатку додати додатні числа. сім цілих дев'ять десятих додати дві цілих одна десята, а потім вже відняти десять або додати мінус десять. І це буде десять додати мінус десять, що дорівнює нулю. І наостанок третє. До суми чисел три цілих одинадцять шістнадцятих і мінус дві цілих п'ять шістнадцятих додати суму чотири цілих сімнадцять тридцять шостих і мінус одна ціла одинадцять тридцять шостих. Я записала в дужках суму перших двох чисел і додати в дужках у вигляді виразу сума третього і четвертого чисел. Отже, подивіться уважно в дужках. Нам треба додати два числа з різними знаками, але модуль більшого у нас додатне число, так? І це що означає? Що нам треба в дужках від три цілих одинадцять шістнадцятих По суті, відняти дві цілих п'ять шістнадцятих. Залишимо поки так от в дужках, плюс, а сума, що в других дужках. Аналогічно, нам треба додати два числа з різними знаками, хоча більший модуль у нас у додатного числа. Тому я можу просто записати чотири цілих сімнадцять тридцять шостих мінус одна ціла одинадцять тридцять шостих. Виконуємо дії в дужках. В перших дужках у нас буде одна ціла шість шістнадцятих плюс, в других дужках у нас три цілих шість тридцять шостих. Пропоную скоротити. шість і шістнадцять можна поділити на два. В чисельнику три, в знаменнику вісім. І ми отримали одна ціла і три восьмих плюс, а шість і тридцять шість, бачите, дробова частина мішаного числа. Також треба скоротити на шість. В чисельнику один, в знаменнику шість буде. І нам треба додати три цілих і одна шоста. Щоб додати дві дроби з різними знаменниками, нам їх треба звести до спільного знаменника. вісім і шість. Майбутній спільний знаменник двадцять чотири. Доповняльний множник три та чотири. Помножимо на доповняльні множники і чисельник, і знаменник дробу. Маємо одна ціла і дев'ять двадцять четвертих додати три цілих і чотири двадцять четвертих. І все це дорівнює чотири цілих і тринадцять двадцять четвертих. Номер дев'ятсот сорок один. Складіть числовий вираз і обчисліть його значення. Починаємо. Перше. До суми чисел мінус шість і дев'ятнадцять треба додати число п'ятнадцять. Так і запишемо, що до суми чисел мінус шість і мінус дев'ятнадцять взяли в дужки, тобто до цього виразу треба додати число п'ятнадцять. Виконуємо спочатку додавання двох від'ємних чисел. Щоб додати два від'ємних числа, треба додати значення їх модулів і поставити знак мінус. Тобто шість плюс дев'ятнадцять – це ж двадцять п'ять.
Тоді це буде дорівнювати мінус двадцять п'ять. І за умовою плюс п'ятнадцять. Далі, щоб додати два числа з різними знаками, треба із модуля більшого, із двадцяти п'яти, відняти модуль меншого, відняти п'ятнадцять і поставити знак більшого модуля. Запишемо це із модуля більшого, із двадцяти п'яти. Віднімаю модуль меншого п'ятнадцять і ставлю в результаті знак більшого модуля. Отже, це все дорівнює мінус десять. Наступне друге. Читаємо умову. До числа мінус три цілих шість десятих треба додати суму чисел мінус сім цілих дві десятих і чотири цілих п'ять десятих. Запишемо у вигляді числового виразу. До числа мінус три цілих шість десятих додати вираз, тобто я пишу в дужках сума чисел мінус сім цілих дві десятих і плюс чотири цілих п'ять десятих. Тепер треба обчислити значення виразу. Так як у вас до суми треба додати суму, тобто у вас три доданки. Від перестановки доданків сума не змінюється. Я хочу спочатку додати два від'ємних числа, мінус три цілих шість десятих і мінус сім цілих дві десятих. І до результату додати потім додатне число чотири цілих п'ять десятих. Дуже зручно додавати числа з однаковими знаками. Щоб додати два від'ємних числа, нам треба додати значення їх модулів і поставити знак мінус. Тобто три цілих шість десятих додати сім цілих дві десятих. Це буде десять цілих вісім десятих і поставити знак мінус. Отже, це все мінус десять цілих вісім десятих. І за умовою плюс чотири цілих п'ять десятих. А тут же треба додати два числа з різними знаками. Для цього із модуля більшого, із десять цілих вісім десятих, віднімаємо модуль меншого. Будемо віднімати чотири цілих п'ять десятих і ставити знак більшого модуля. Пишу в дужках десять цілих вісім десятих мінус чотири цілих п'ять десятих і в результаті ставимо знак більшого модуля мінус. Отже, наш числовий вираз дорівнює мінус шість цілих три десятих.
Далі, третє. До суми чисел мінус одна ціла чотири десятих і мінус одна ціла вісім десятих треба додати суму чисел мінус п'ять цілих дві десятих і вісім цілих одна десята. Так і запишемо. До суми чисел. Тому я пишу мінус одна ціла чотири десятих додати мінус одна ціла вісім десятих в дужках. До суми цих чисел треба додати ще суму. В дужках ще сума чисел мінус п'ять цілих дві десятих плюс вісім цілих одна десята. Виконаємо додавання в перших дужках. Нам треба додати два числа з однаковими знаками. Тобто два від'ємних числа. Для цього треба додати значення їх модулів і поставити знак мінус. Отже, це дорівнює мінус три цілих дві десятих. Далі плюс за умовою мінус п'ять цілих дві десятих і плюс вісім цілих одна десята. Пропоную також додати спочатку два від'ємних числа, так буде легше. Щоб додати два числа з однаковими знаками, нам треба додати значення їх модулів і поставити знак мінус. Тобто це буде мінус вісім цілих чотири десятих і плюс вісім цілих одна десята за умовою. А щоб додати два числа з різними знаками, ми із модуля більшого, із вісім цілих чотири десятих, віднімаємо модуль меншого вісім цілих одна десята і ставимо знак більшого модуля мінус. Отже, числовий вираз дорівнює мінус нуль цілих три десятих.
Якщо залишились питання, пишіть в коментарях. Ставте лайк та підписуйтесь до каналу Математика Легко. До нових зустрічей!